Топ три фрази, які чоловік, який кохає свою жінку, ніколи не має їй говорити. Ти що, жартів не розумієш? Цю фразу найчастіше чоловіки говорять після того, як вони невдало пожартували і таким чином принизили вас. Замість того, щоб взяти відповідальність на себе, вони перекладають її на вас, ніби ви не розумієте жартів. Але так не працює, любі чоловіки. Якщо ви вже ляпнули щось не то, то визнайте це. Просто скажіть, що ви не хотіли, мали на увазі щось інше, і вислухайте свою жінку, що її образило, і старайтесь більше так не жартувати. Ти надто гостро реагуєш. Цю фразу чоловіки говорять, коли не хочуть терпіти слабкість жінки, її сум, біль, роздратування. Таким чином вони знецінюють її почуття, а для жінки виявляти і говорити про свої почуття дуже і дуже важливо. Я ж казав, або я так і знав, що так буде. Зазвичай такі фрази чоловіки говорять жінкам, коли у них пішло щось не за планом або щось не вийшло. Не потрібно так робити. Краще скажіть: так, я бачу, у тебе не вийшло, але це не біда. Чим я можу тобі допомогти? Або просто обійміть її і дайте їй тілесну підтримку. Але не забувайте, любі жінки, що ми також допускаємось схожих помилок. І як не варто розмовляти з чоловіком, розповім у наступному відео.